Діти та інтернет. Поради батькам. Сучасні діти отримують значний обсяг інформації не тільки з телевізійних програм. Найбільше джерело інформації для дитини, що зазнає найменшого контролю, це інтернет. І з чим зіштовхується дитина, потрапляючи у всесвітню мережу? По-перше, із різноманітними чатами, форумами, сайтами знайомств. Багатьох батьків зовсім не турбує той факт, що дитина годинами сидить біля комп'ютера. Що страшного, запитає батько, якщо дитина в інтернеті поспілкується зі своїми однолітками? Можливо, що нічого поганого, але в цьому і полягає підступництво інтернет-спілкування, що ніколи не знаєш, хто твій співрозмовник. Дитина за своєю суттю дуже довірлива. Досить часто дорослі співрозмовники провокують дитину на непотрібні в цьому віці фантазії, наполягають на реальній зустрічі. Також чималу небезпеку для дитини являють онлайнові магазини, віртуальне казино. Саме онлайнові ресурси лідирують у списку причин, що спонукають дитину красти гроші в батьків. За бажанням тут можна купити абсолютно все. І музичні диски, і іграшку, що сподобалася. А у віртуальному казино, що заманливо пропонує виграти значну суму, так і хочеться випробувати свою удачу. Багато батьків цікавляться, в якому віці дитині можна дозволити ходити в інтернет. Відповідь дуже проста. У тому віці, коли ваша дитина вже повністю усвідомлює свої вчинки, зможе відокремити корисне й потрібне від шкідливого й небезпечного. Крім того, незміцніла дитяча психіка ще не готова до атаки професійної реклами, адже інтернет переповнений помітними заголовками, і дитині так і хочеться клацнути мишкою, щоб побачити щось загадкове.
Тому намагайтеся не пускати процес користування інтернетом на самоплив. Регулярно цікавтеся, які сайти відвідує ваша дитина, що цікавого вона там довідалася. Не завадить і самому побувати на цих сайтах та подивитися, чим цікавиться ваша дитина. Якщо ви не в змозі регулярно контролювати цей процес, зверніться до професіоналів, які поставлять на ваш комп'ютер необхідні фільтри, що закривають доступ на недитячі ресурси. Як зробити так, щоб інтернет давав дитині користь, а не зашкоджував? Поясніть дитині, що її співрозмовники в мережі – люди незнайомі, тому не слід ділитися особистою інформацією, розповідати про свою родину, а тим більше зустрічатися. Забороніть дитині публікувати в інтернеті свою домашню адресу, мобільний телефон, посилати незнайомим людям свої фотографії. Контролюйте доступ дитини до небажаних ресурсів. Розповідайте дитині про віртуальні казино, безкоштовні сайти та онлайнові магазини. Поясніть, що платити однаково доведеться, причому з батьківської кишені. Контролюйте час, проведений в інтернеті дітьми. Це і для здоров'я важливо. Очі повинні відпочивати від комп'ютеру. Пам'ятайте про поставу. Бережіть себе і своїх дітей.